Вітаю! Давайте розглянемо ще один приклад. Перетворимо десяткове число 25 у двійкове. Десяткове число 25 розділимо на 2. 25 поділити на 2 буде 12. Залишок 1. Залишок записуємо як найменший значущий біт. 12 ділимо на 2 буде 6. Залишок 0. 6 ділимо на 2 буде 3. Залишок 0. 3 ділимо на 2. Залишок 1. Далі зупиняємось, тому що 1 вже менше, ніж 2. Візьмемо будь-який колір і залишки введемо в кружечок. Тепер ми ось ці всі залишки маємо записати в зворотному порядку від останнього до першого. Таким чином, 25 у десятковій системі відповідає 1, 1, 0, 0, 1 у двійковій системі. Зробимо перевірку. Почнемо з правого біта і пройдемося вліво. 1 помножити на 2 в нульовій степені плюс 0 помножити на 2 в першій степені плюс 0 помножити на 2 в другій степені плюс 1 помножити на 2 в третій степені і плюс 1 помножити на 2 в четвертому степені. Тобто ми кожен біт множимо на 2 у степені, що відповідає його позиції. Це буде дорівнювати 1 плюс 0 плюс 0 плюс 8 плюс 16. Додаємо отримання значення 25. Таким чином, ми бачимо, що 1, 1, 0, 0, 1 дійсно є двійковим представленням числа 25. Дякую за увагу.